Доброго дня, кажу усім, хто нас дивиться. Дякую, що в цій годині ви з нами. Працюємо наживо, аби першими розповісти головне. Російські обстріли по критичних інфраструктурних об'єктах вплинули і на ситуацію в Тернополі та області. Світла не було кілька годин, в деяких селах електропостачання досі немає. Щодо Тернополя, то вже відновили подачу холодної води, функціонують усі великі котельні. На дороги міста виїхали тролейбуси. Також працюють майже всі навчальні заклади. Щодо ситуації з електрикою, то зараз в обласному центрі не діє графік погодинних відключень, продовжують застосовувати екстрені аварійні вимкнення. І спланувати варіант тимчасового переїзду з Тернополя у села закликав міський голова Сергій Надал, адже цьогорічна зима буде складною. На випадок тривалого вимкнення електроенергії та похолодання у місті готують пункти обігріву в приміщеннях освітніх закладів. Вони будуть обладнані генераторами, доступом до інтернету, біотуалетами. Там можна буде набрати питної води, зарядити телефон, скористатись польовою кухнею, засобами гігієни та медикаментами. Також ці приміщення будуть доступні для тимчасового проживання. До інших тем: аварія з потерпілими трапилась на виїзді з Тернополя на перехресті вулиць Степана Будного Львівська. Зіткнулись легківка і мікроавтобус. На тій ділянці дороги ускладнений рух транспорту. На місці працюють патрульні й слідчий. Вийшов з дому ще 18 листопада і досі не повернувся. Розшукують 78-річного жителя села Ласківці Теребовлянської громади Володимира Сніжка. Чоловік худорлявої статури, зріст 170 сантиметрів, був одягнений в темно-зелену куфайку, штани, кашкет, гумові черевики чорного кольору. Якщо ви бачили зниклого, дзвоніть у поліцію. Чоловік, який п'яним збив Юрчика Чорного у селі Прошова, подав касацію. Понад рік тому Володимир Суховер почув вирок – 8 років за ґратами. Апеляційний суд залишив рішення в силі. Як пройшло засідання касаційного суду, розкаже Яна Полухіна. Яно, чекаємо деталей.
Касаційну скаргу подав Володимир Суховер, винуватець автомобільної аварії, яка сталася у селі Прошова, де постраждав восьмирічний Юрчик Чорний.
Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді за допомогою відеозв'язку учасники, зокрема адвокат Володимира Суховера та представники потерпілого, мали доєднатися до слухання, та його відклали, адже суд не зміг зв'язатися по відеозв'язку із обвинуваченим, який зараз перебуває за ґратами, там немає світла і відновити його не вдалося. Зараз біля мене пані Наталя Чорна, мама Юрчика. Скажіть, як ставитесь до того, що обвинувачений подав касацію, 8 років вирок йому був, не хоче сидіти, просить пом'якшити. Яка ваша думка?
Ну, я що знаю, яка моя думка? Якщо суд пом'якшить йому, але Бог йому не пом'якшить. Не пом'якшує, що хоче вже най буде. Що він? Він мені так нічого не допомагає, так нічого не допомагає. Він мені з тюрми за 2 роки і 4 місяці він мені передав виконавчим службам 300 гривень. Лічіть сьогодні дитину.
Я так розумію, вам важко приїжджати на судові засідання, так?
Важко, бо дорога коштує гроші, дитину лишаю. Сама нездорова хвора після тої аварії.
А скажіть про Юрчика, як він зараз, який його стан здоров'я, чи покращується? Найголовніше, що з ним зараз?
До школи ходить, ніби покращується, ну дуже немає, пам'яті немає. Голова його болить, ноги болять, нога в одну ногу дуже мерзнеть, сильно мерзнеть ногу одну. Бо яка була саме більше постраждала нога, і крижі дуже болять, все його болить. Робимо МРТ, що 3 місяці робимо МРТ на голову і на таз. А МРТ не з дешевих. То все.
Дякуємо вам, все-таки бажаємо, щоб одужав Юрчик, це найголовніше. Зазначимо, що касаційну скаргу розглядатимуть на наступному засіданні, яке перенесли на грудень.
Дякую, Яно. Будемо слідкувати далі за цією справою. Продовжуємо знову зміни для одинадцятикласників. В Міністерстві освіти і науки України анонсували новий формат мультипредметного тесту. Весною випускники вперше за багато років замість ЗНО складали іспити на комп'ютерах. Тож не виключено, що через воєнні дії мультипредметний тест чекає і цьогорічних одинадцятикласників, але вже зі змінами. Більше дивіться в сюжеті.
Предметів побільшає. Випускники складатимуть іспити в трьох блоках. Такі зміни стосуються мультипредметного тестування. Освітяни не виключають варіанту, що через війну випускники шкіл вже вдруге складатимуть мультипредметне тестування замість ЗНО.
Щодо видозміни цього тестування, то плануються наступні дії: провести тестування з української мови і математики, і це тестування триватиме 90 хвилин. Після цього невелика перерва і продовжується тестування з тими самими учасниками в тій самій аудиторії.
За тими самими комп'ютерами ще з двох предметів, також 90 хвилин з історії України та іноземної мови.
І третій блок – тестування за предметами на вибір. Можна скласти іспит з біології, фізики чи хімії. І результатом третього іспиту можна буде замінити оцінку з історії України чи іноземної мови. Тестування з додаткових предметів триватиме 75 хвилин.
Але обов'язковим буде українська мова і математика. Реєстрація в квітні місяці, ну і відповідно там вже буде перелік тих предметів і вибір предметів для проведення тестування.
Складатимуть тестування випускники влітку. У Міністерстві освіти обдумують також варіант тестування за кордоном. Анонсовані Міністерством освіти зміни ще мають затвердити у Верховній Раді. Зазначимо, для вступу у 2023 році абітурієнти зможуть використовувати результати ЗНО 2021 року або мультипредметного тесту за 2022 чи 2023 роки.
У Грабовецькій школі Великогаївської громади щодня учні виготовляють по кілька десятків окопних свічок. Металеві бляшанки до закладу приносять батьки, а віск для свічок передають із місцевої церкви. Разом з іншою благодійною допомогою ці окопні свічки планують відправити на фронт вже на початку грудня. Як учні працюють і чи вже мають свої секрети у виготовленні окопних свічок, дивіться в сюжеті.
Андрій Демків у вільний час приходить в клас трудового навчання в школі. Дев'ятикласник разом з друзями тут працює над окопними свічками. Вірить, що такі вироби допоможуть бійцям зігрітися в холод.
Я думаю, вона дуже їм потрібна, бо вона їм дуже зігріє серце, що про них турбуються не тільки волонтери, а ще й діти школи, які для них спеціально роблять свічки.
Хлопець ділиться секретом, як швидко заповнити бляшанку картоном необхідного розміру.
Ми тако підставляємо банку і по формі тако ріжемо. Потім ми всі ті смужки, що вийдуть, ми їх закручуємо і пробуємо, чи вийде, чи не вийде.
Після того, як бляшанки заповнені папером, вчителька Любов Стадник сама розігріває віск і заливає гарячою рідиною посудини.
Діти роблять роботу так з папером, і тоді вже ставимо чайнику, чайник розгоряється і заливаємо таким воском. Є вже готові свічки. Отака в нас виходить свічка.
Вчителька додає, що усі необхідні матеріали їм передають місцеві жителі громади, а віск вони беруть у Грабовецькій церкві.
Матеріали приносять дітки, це бляшанки і недопалені свічки нам передають з церкви, і з нашої церкви, і з окружних. Також нам спонсорує директор недопалені свічки, і ми це все перетоплюємо і заливаємо ті свічки.
В школі не лише виготовляють окопні свічки, але проводять різноманітні ярмарки, на яких збирають кошти для ЗСУ.
Окопні свічки ми почали робити на початку листопада, коли вже Почало ставати більш холодніше. Проводили благодійні ярмарки, теж буквально вчора закінчили. Є в нас близько 11 тисяч гривень вторгували. Будемо також передавати кошти на ЗСУ.
Понад 200 свічок з Грабовецької школи планують відправити на фронт вже на початку грудня.
Перший в Україні воркшоп зі створення відеопоезії організують у Тернополі. Вже завтра до міста з'їдуться учасники, експерти і ментори з різних міст, аби обмінюватися досвідом і навчатися нового. Воркшоп «Монокль» виник із конкурсу відеопоезії, який організовували попередні 5 років. Більше про особливості цього творчого майданчику розкажемо в сюжеті.
Українська поезія не лише гарно звучить, її ще й красиво можна і варто показувати. В цьому переконані організатори воркшопу «Монокль». Це перший в Україні творчий майданчик, де навчатимуть і допомагатимуть знімати відеопоезію.
Ми можемо об'єднати людей з галузі літератури, кінематографу, людей, які пробують себе як актори, можливо, актори-аматори, молодих композиторів, відкривати цих всіх людей, об'єднувати їх і згуртовувати заради того, щоб вони зуміли створювати щось достойне для української культури.
З 2017-го «Монокль» діяв як конкурс відеопоезії, розповідають організатори. І з часом вони зрозуміли, які нюанси важливі для короткого метру та що можна розповісти учасникам, аби вдосконалювати їхні роботи. Тому запросили експертів і менторів. Триватиме воркшоп 3 дні – з 25 до 27 листопада.
Наша мета – навчити людей робити культуру кращою, дати їм можливість прозвучати гучніше, дати можливість їм показати себе і зробити все так, як вони тільки могли мріяти. В нас є два експерти – це Рима Зюбіна і Віталій Гордієнко, і чотири ментори. Це Володимир Шуробура, Катерина Горностай, Даша Трегубова і Антоніо Лукіч. Саме вони, ментори, будуть відповідати за роботу з командами. Тобто вони будуть продовжувати роботу і на етапі постпродакшену, і, відповідно, також будуть залучені в цей процес створення відеопоезії.
Заявок на воркшоп було чимало від людей з різних міст, кажуть організатори. Вони обрали 4 команди. Учасники мали продумати не лише поезію, з якою працюватимуть, а ще сценарій, образи та візуальний ряд.
Вирішили влаштувати той плацдарм, де тепличні умови є і де кожен зможе Думати лише про те, як втілити цю концепцію, маючи професійне обладнання, маючи наставництво гідних людей першого ешелону української культури, які вболівають, які можуть поділитися своїми навичками і своїм, зрозуміло, цінним досвідом.
Воркшоп організовують за підтримки Стабілізаційного фонду культури та освіти 2022. Окрім українських, має підтримку Німеччини та Британії.
Їм цікаво розкривати українську культуру через непересічні явища, непересічні жанри.
Вірші, над якими працюватимуть з глибоким змістом та точно будуть цікаві українській і закордонній аудиторії.
Звісно, хотілося говорити і про війну, але настільки гучно, тільки для того, аби показати, що в нас ще є сильна культура, що наші глибинні пласти, що наш побут щоденний, який, зрозуміло, теж і навіяний тією ситуацією, у якій ми зараз є, так чи інакше витворює щось дуже вартісне, мистецьке.
По завершенню воркшопу кожна команда презентує свою відеопоезію. І це стане ще одним кроком, який заявить про українську культуру на світовій арені, переконані організатори.
Сніг, дощ, мороз чи плюсова температура. Якою буде погода вже цими вихідними, дізнавалася наша журналістка Олеся Липчак, тож в неї розпитаємо деталі. Олесю, тобі слово.
Юлю, вітаю. Зараз на вулиці плюсова температура, але тане сніг, який випав сьогодні вночі. Але метеорологи прогнозують цих вихідних, що буде переважно без істотних опадів погода. Від завтрашнього дня повітря буде коливатися впродовж доби, буде коливатися близько 0 градусів, а з наступного тижня прогнозують температуру від 3 до плюс 2 градусів, а також без опадів. З небезпечних явищ на дорогах буде ожеледиця, а також можливі тумани та серпанки. Тому радимо водіям бути обережними на дорогах, особливо зранку та ввечері. А усім іншим бажаємо насолоджуватись переважно плюсовою температурою, без опадів, та гарно провести ці вихідні. Дякую, Юля, за увагу. Передаю тобі слово.
Дякую, Олесю. Що ж, і на цьому буду з вами прощатися. Вдалого вам дня, до зустрічі ввечері у підсумках.